А щастя для кожного в світі своє, для когось це келих з питною водою, як часто не бачимо того, що є, у мрії пірнувши свої з головою. Прокинувшись зранку, побачивши світ у теплому ліжку, у затишку вдома, в думках починаємо невпинний політ. На крилах жалі, нарікання і втоми. Ми йдемо на кухню, де маємо час для теплої їжі і чашечку чаю, сніданок, що звичне, буденне для нас, як часто у серці своїм забуваєм, що нині у світі є безліч людей, що мріють найбільше про все те буденне, до чого ми звикли. Є сотні дітей, що мають бажання в душі нестісненне, про рідні обійми і ліжко своє, про скибочку хліба і теплу кофтину. Ми сліпо не бачимо того, що є, а тільки бажаєм в думках неупинно машини, квартири і безліч сміття, нові телефони і брендові речі, а поряд хтось просить у Бога життя для хворої мами, посунувши плечі. Ми можемо торкнутися до світу книжок, дивитися фільми, вистави, картини, писати поеми під сяйвом зірок, побачивши з часом далекі країни. Ми вільні у думці, ми маємо дар ходити, кохати і щиро сміятись. Це все не буденність, це хитко, мов пар. Важливо збагнути, це може зламатись. Ми дуже щасливі, а всі ті страхи, усі хвилювання, турботи, проблеми – лиш сходинки Божі на наші шляхи, які, подолавши, до неба дійдемо. Це просто уроки. Ніколи Творець не дасть понад силу сердечної ноші. Мільйони нещасних, холодних сердець. До вас моє слово, прислухайтесь, прошу. Спиніться в жаліннях принаймні на мить. Погляньте розкритими врешті очима і диво у серці своїм осягніть, залишивши сльози і біль за дверима. Проблеми не зникнуть. Це наше буття. На гріховному світі складаєм екзамен. Оцінка найвища – безсмертне життя. Та часто власноруч ми риємо ями, знаходячи завжди сто сотень причин. Посунувши плечі і згорбивши спини на владу, на втому, на власну родину.
Жалітись на надто швидкий часоплин. Отямтесь, я прошу, давайте збагнемо, прокинувши зранку у теплій оселі, наскільки щасливо насправді живем. А вмить, коли знову постукає двері бажання жалітись на власне буття, знайдіть, це не складно, людину, що має удвічі складніше за ваше життя, яка допомоги від Бога чекає. І станьте посланцем Господнім з небес. Ми звикли постійно невтомно прохати, та диво не більше з можливих чудес із власного серця добро дарувати, і замість жалітись на прісний обід, з голодним надвоє його розділити. Нам просто нарешті задуматись слід, нам просто важливо навчитися жити. Щастя є різне у кожного з нас. Для когось це келих з питною водою, і щастя для нього залежить від вас. Добро найпотужніша в світі цим зброя. Дорогі мої, ми насправді дуже щасливі люди. Давайте дякувати Богу за все, що ми маємо у нашому житті, і ділитися тим добром, яке у нас є, і моральне, і матеріальне, щоб підтримувати тих, хто поруч, і робити цей світ кращим. Всім добра, благополуччя і безмежного щастя!